Так, я головний ідеолог українського радикального націоналізму. Ніколи не робив культ Бандери у себе вдома. В мене нема жодного українського флагу, жодної вишиванки, жодного українського чи бандерівського прапору, чи портретів Бандери, чи Романа Шухевича, чи Павла Скоропадського. Я не створював і не створюю у своєму житті культів особистості. Саме так. Всі, хто створює це, не патріоти, а вишиватники. Я це стверджую окремо. Та пристосуванці і псевдопатріоти, патріоти свого карману. Вони брешуть, якщо вони мають флаги України чи інших країн у себе вдома. Зрозумійте це. Справжній патріотизм не означає, що ви обвішаєтесь вдома прапорцями. Ні. Насправді ні. Звичайна юридична консультація коштує триста гривень. Розгорнута юридична письмова юридична консультація коштує п'ятсот гривень. Та відповідь розгорнута на ваші юридичні запитання до тисячі гривень, в залежності від складності запитання. Відповідаю і консультую по будь-яким нормам права. Саме так і ніяк інакше. Вихід із фізичної особи п'ятсот гривень. Консультації стосовно теми Т Ц К п'ятсот гривень. Складні проблеми з Т Ц К, вирішення проблем складних з Т Ц К і С П тисячу гривень, в залежності від складності питання. Також вирішення проблем у кримінальних справах та кримінальних провадженнях та консультація у кримінальним справам та провадженням в кримінальному праві коштує від ста до трьохсот доларів США. Звертайся, тобі це треба. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення заяви позовної в суд тисячу п'ятсот гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. І сьогодні. Не завтра і не після завтра, а лише сьогодні, тут і зараз. Підписуйся на цей канал, поширюй це відео в тренди Ютубу. Хай всі знають правду. Якщо хочеш побачити себе у відео і стати спонсором цього каналу, нажми кнопку спонсорства в описі до відео.
Якщо хочеш отримати юридичну консультацію, в описі до відео є реквізити, а також електронна пошта. Також в описі до каналу є електронна пошта, куди звертатися. Якщо ти став свідком противоправних дій у своїй країні, неважливо, Росія, Білорусь, країни С Н Д та інші країни світу, Україна, можеш відправляти мені на пошту також відео, щоб усі бачили противоправні дії, якщо ти боїшся, що тебе покарають за це. Не бійся, тебе не покарають, якщо я це викладу, а не ти. Тому нічого боятися. Надсилай подібні відео мені на e-mail. Саме так. Про правопорушення вони повинні бути оприлюднені. Саме так і ніяк інакше, шановні українці. Тому, якщо ти з України, неважливо з якої країни світу, підписуйся на цей канал та відписуйся від інших псевдоюристів та адвокатів, які не кажуть тобі правду про те, що відбувається в Україні та світі. Як бреше український і російський уряд або білоруський та інші уряду, уряди країн світу, а вони вам брешуть про те, що все в порядку. Не все в порядку в ваших країнах. В мене погані для вас новини. Ваших країн світу не існує. Слава Україні! Існує лише українська держава Степана Бандери. Якось так, шановні українці та інші гості каналу.